Слово просте, слово святе, рідна мати, завжди одна, тільки вона для дитяти. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила.
Що говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами літери, слово і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Матусю наша, ми це знаєм, багато ангелів є в Божім раю, та на землі лишень один між нами – це наша мати.
За вас ми молимося Богу, за вас благаєм Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб радість щастя вам послав, щоб минали лихо і пригоди злі, матуся наша, ангел на землі. За день до свого народження дитина запитала у ангела.
Я не знаю, для чого йду в цей світ, що я повинна робити.
Ангел відповів.
Я подарую тобі особистого ангела, який завжди буде поруч з тобою.
Але як я зрозумію його, адже я не знаю його мови?
Ангел буде навчати тебе своєї мови, він буде охороняти тебе від усіх негараздів.
Коли і як я повинна повернутись до тебе?
Твій ангел скаже тобі все.
А як звати мого ангела?
Неважливо, як його звати, у нього багато імен. Ти будеш звати його мамою.
Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт ввести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну свічечку життя.
Щоб променилась вічно, не вгасала, несла у всесвіт світло і тепло, та щоб дитина добру долю мала, та в щасті й радості дитя зросло.
Молитву шепче трепетно устами, у Бога просить за своє дитя і захищає серцем і руками малу й тендітну крихітку життя.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра й привітна, ніби сонце в небі світла.
Наші новини. Телеканал 1+1 представляє спеціальний випуск ТСН «Особливе для найдорожчих».
Добрий день! З вами у студії працює Ростислав Сьогодні незвичайний день.
та Юліана.
Ми вітаємо всіх матерів зі святом.
Отже, пропонуємо вашій увазі кілька беззаперечно цікавих та незвичайних фактів про наших матерів.
Жінки почуваються некомфортно, якщо мають вільні руки. Саме тому вони постійно мають в руках сумочку, телефон, запихають руки в кишені тощо.
Жінка в торгівельному центрі, як маршрутка. Поки не крикнеш, не зупиниться.
Як кажуть наші матері, іноді чоловіка від мене трясе. Все-таки я приголомшлива жінка.
В принципі, жінка може й промовчати, але справа в тому, що у жінки немає такого принципу.
Фраза «Любий, подай, будь ласка, кольорові невидимки» геть руйнує чоловічу логіку.
Мама, як викладач на іспиті, начебто готувався, все правильно розповів, а вона тебе хоп і на якійсь дурниці зловила.
Мама татові двічі не повторяє, вона повторює по 100 разів.
Сьогодні для вас спеціальні кореспонденти провели власне розслідування і готові вам оголосити результати свого соціологічного спостереження.
На прямому зв'язку наш кореспондент. Андрію, слухаємо вас.
І так, чую, продовжуємо. Сімейний статут, або іншими словами, мама завжди права. Мама завжди права. Незважаючи ні на що, мама все одно права. Мама не кричить, вона звертає увагу на важливі речі. Мама не сварить, вона радить. Мама не пиляє, вона акцентує деталі. Мама не сперечається, вона пояснює ситуацію. Мама не висить в інтернеті, вона йде в ногу з часом. Мама не валяється на дивані, вона медитує. Мама не байдикує, вона розслабляється. Мама не скандалить, вона емоційно висловлює зацікавленість. Мама не забула про кухню, вона піклується про вашу фігуру. Мама не позбавляє права вибору, вона вказує єдино правильне рішення.
Дякуємо, колего.
А зараз на зв'язку Яна. Яна.
Так, студія, я вас чую. Отже, чого ж навчила нас мама? Мама навчила мене долати неможливе. Закрий рота і їж суп. Мама навчила мене поважати чужу працю. Якщо ви зібралися повбивати один одного, йдіть на вулицю, я щойно підлогу вимила. Мама навчила мене вірити в Бога. Молися, щоб ця гидота відіпралася. Мама навчила мене мислити логічно. Тому що я так сказала, ось чому. Мама навчила мене думати про наслідки. Ось вивалишся зараз з вікна, не візьму тебе з собою в магазин. Мама пояснила мені причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ти зараз не перестанеш ревти, я тебе відшльопаю. Мама навчила мене стійкості. Не вийдеш за столу, поки не доїси.
Мама навчила мене не заздрити. Та у світі мільйони дітей, яким не так пощастило з батьками, як тобі. Мама навчила мене, як стати дорослим. Якщо не будеш їсти овочі, то ніколи не виростеш. Мама навчила мене сміливо дивитися в майбутнє. Уж постривай, вдома я з тобою поговорю. Студія.
Дякуємо, Яно.
Є в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся. Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненька. Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки у рідної мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні її минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ той у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю молитву долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Святкування Дня Матері – це чудова можливість висловити свою подяку і безмежну вдячність за все, що роблять для дітей мами, за їх любов і розуміння. У цей святковий день, дорогі матері, прийміть слова вдячності, любові і поваги. Нехай у ваших очах не гаснуть усмішки. Від усієї душі бажаю здоров'я, щастя, надійної чоловічої підтримки, домашнього вогнища, родинного благополуччя, взаєморозуміння і тепла від своїх дітей.